Тайвань заявив, що китайське судно пошкодило підводний інтернет-кабель біля північного узбережжя острова, що призвело до тимчасового порушення зв'язку. Financial Times повідомляє, хоч судно належить компанії, яка зареєстрована в Гонконзі, директор громадян материкового Китаю. Тайвань стурбований тим, що Китай може перервати зовнішні комунікаційні зв'язки острова в потенційній спробі анексувати країну. Пекін заявляє про свій суверенітет над островом і погрожує захопити його силою в разі необхідності. Тайвань звернувся до Південної Кореї з проханням по допомогу в розслідуванні. Нагадаємо, Транс-Пасифік Експрес – підводний комунікаційний кабель, прокладений дном Тихого океану, з'єднує Китай, Південну Корею, Тайвань та Сполучені Штати. Довжина кабелю вісімнадцять тисяч кілометрів.
Ну а тим часом у Конгресі США сьогодні мають офіційно підтвердити обрання Дональда Трампа на посаду президента. І сильний зимовий шторм, який насувається на Вашингтон, цьому не завадить, таке заявив спікер Палати представників Майк Джонсон. Як повідомляє Рейтерс, у столиці США нині очікують снігопад. двадцятисантиметрові замети можуть ускладнити поїздки містом, тому влада заздалегідь оголосила, що школи в понеділок не працюватимуть. У Сполучених Штатах закон про підрахунок голосів виборців вимагає оголошувати результати президентських виборів о тринадцятій нуль нуль шостого січня. Спікер Джонсон закликав законодавців залишатися у місті і бути на роботі вчасно.